Діти, добрий день! Сьогодні ми на занятті поговоримо про іграшки. А скільки у вас іграшок вдома? Мало чи багато? А яка у вас улюблена іграшка? Подумайте. А як ви гадаєте, в якій крамниці продають іграшки? Іграшки продають в іграшковій крамниці. І до нас з самої іграшкової крамниці завітала лялька Лол. І їй дуже цікаво дізнатися, з яких же матеріалів зроблені іграшки. Лялька Лол, вставай, подивись, а ми тобі розкажемо. Подивіться, діти, це потяг. Він зроблений із дерева. Тобто ця іграшка дерев'яна. Давайте повторимо. Іграшки, зроблені з дерева, називаються дерев'яні, як і ця іграшка з пташкою. Ці іграшки зроблені з дерева, вони дерев'яні. А ця іграшка зроблена з кераміки. Це іграшка керамічна. Повторіть, керамічна іграшка. А ці іграшки зроблені з глини. Вони називаються глиняні іграшки. А ця іграшка зроблена з гуми. Це гумова іграшка. А ось такі м'які іграшки зроблені з тканини. Ще кажуть, що це плюшева іграшка. А такі іграшки зроблені з пластмаси. Вони називаються пластмасові іграшки. Діти, а зараз послухайте загадку. Все як в мене, ручки й ніжки, покладу її у ліжко, пісню заспіваю і заколисаю. Як ви гадаєте, що це?
Це лялька. Бачите, у неї вона як звичайна людина, тільки не жива. Це сучасна лялька. А є ще стародавні ляльки. Вони називаються мотанки. Мотанка – це українська народна іграшка. Її майстрували зі всього, що було під рукою. Мотанку виготовляли з клаптиків тканини, але без використання голки. Ще цих ляльок робили з соломи, колосся, кукурудзяного листя або мішковини. В ті часи ще не було ані пластику, ані гуми, і тому їх виготовляли тільки з природного матеріалу. Подивіться, які мотанки є в нашій групі. Лялька Лола, ану подивись, яку ми зараз проведемо з дітьми пальчикову гімнастику. Діти, покажіть свої пальчики.
Не вгадать тобі ні за що, яка іграшка найкраща, з іграшками залюбки граються всі малюки. Так ось у сопілку грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Так ось дзиґу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають. Так. Нам без іграшок ніяк. Давайте.
А зараз ми скажемо чарівні слова, і наша лялька оживе. Фі-фо-фам, хто тут, хто там, хто-небудь виходь, в групу нашу заходь.
Дітки, доброго дня! Я лялька Лола. Я чула, ви розмовляли про іграшки. Як у вас дуже гарно тут у групі, скільки у вас багато іграшок. Мені дуже подобається. Я принесла для вас щось цікавеньке, подаруночок.
А зараз, лялька Лол, я тобі запропоную цікаве заняття. Воно називається «Опиши іграшку». Треба за цією схемою описати іграшку, яку ти захочеш, назвати її назву, колір, форму, розмір, матеріал, з якого зроблена іграшка, будову іграшки, яка вона на дотик та спосіб її використання.
Так, давайте.
Яку іграшку ти хочеш зараз розглянути?
Давайте розглянемо ось цю кермо.
Так, назва іграшки.
Іграшка ця називається кермо.
Якого кольору? Дивись на схему, лялька Лол.
Кермо оранжевого кольору.
Якої форми?
Кермо круглої форми.
Так, молодець. А розміру якого?
Кермо маленького розміру.
Так, правильно. З якого матеріалу воно зроблено?
Воно зроблено з пластмаси.
З пластику, так?
Пластику.
Яка будова цієї іграшки?
Іграшка кругла.
Будова. Будова з яких частин складається?
З основи та кнопок.
Так, молодець. Правильно. А на дотик?
На дотик воно гладеньке.
Так, молодець. І як його можна використовувати в іграх?
Кермо можна використовувати у грі з водієм.
Так. Покажи, покажи, як можна.
Ось так.
Ой, як весело. Лялька Лол, а що ти нам цікавого принесла?
Я вам принесла ось таку цікаву іграшку.
Ой, як цікаво.
Я навчу вас сьогодні її робити.
Ану покажи, як.
Для роботи нам потрібен кольоровий лист бумаги. Ось так.
Папір.
Нижній край прямокутника ми згинаємо навпіл, десь до серединки приблизно.
Ось так. Добре пригинаємо наші краї, щоб була ось така в нас складка. І тепер верхню також ще навпіл складаємо, пригинаємо кути наші. Ось так. Тепер верхній край ми беремо, складаємо навпіл, перегинаємо. Ось так пригинаємо добре. Тепер ще верхній край ми згинаємо навпіл. Ось так. Ой, щось у нас тут. Добре поправляємо пальчиками, перевертаємо і ще навпіл, щоб у нас вийшов ось такий квадрат. Тепер пальчиками допомагаємо, робимо невеличкі отвори з однієї сторони та з іншої. Ось так. А тепер давайте намалюємо ми оченята. Носик. А тут ми намалюємо ротик і язичок. Ротик ми розмалюємо. А язичок червоним.
Яка чудова іграшка.
Ось така в нас вийшла цікава іграшка.
Дякую тобі, лялька Лол. Давай пограємо.
Їй можна ось так погратися, вдома влаштувати невеличкий театр або щось розповісти цікавеньке іграшці. І ваш настрій неодмінно поліпшиться.
Дякуємо тобі. Яка цікава іграшка.
Діти, мені дуже сподобалося у вас в групі, у вас дуже цікаві іграшки. Але пам'ятайте, після того, як ви погралися ними, не забудьте їх покласти на місце. Бувайте, до нових зустрічей!
А зараз скажемо чарівні слова. Фіфо-фам, хто тут, хто там. Час назад повернись, в ляльку ти перетворись. І знову перетворилася на ляльку наша гостя. Ну що ж, вона залишиться у нас в групі і буде жити в своєму будиночку.